Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, ви знаєте, хто такі козаки? Козаки – це сміливі, сильні і відважні чоловіки, які жили дуже давно в Україні. Давайте з вами подивимось на нашого козака. Який він? Сильний чи слабкий? Веселий чи сумний? Добрий чи злий? Зараз ми з вами пограємо в гру «Козак який?». Будемо добирати до нього різні слова. За допомогою картки ми з вами підберемо слова ознаки. Козак який? Сильний. Козак який? Вусатий. Козак який? Влучний. Козак який? Міцний. Козак який? Обізнаний. Козак який? Грамотний. Козак який? Український. Козак який? Швидкий. Козак який? Талановитий. Козак який? Вільний. Козак який? Щасливий. Козак який? Незалежний. Козак який? Мудрий. Молодці, діти, ви гарно відповідали, підібрали багато слів про козака. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!